Не так то просто Фелічіті вийти на чужу половину поля. Асененко, переведення на Теслю. Зміщується в центр Володимир Тесля. Тут Іван Олійник впорався з цим ударом. Готуючи сюрпризи до поєдинків у першій лізі. Відзначається Олександр Бугай. Зіграв він тут на випередження. І перший був на м'ячі, не встигав Єгор Подріс. І це 1-0 на користь ZpGroup. Непогано спробувати Ярослава Ямкового. І ось це вже обікрав його Роман Аксьонов. Аксьонов під ліву собі Аксьонов. Який момент у Фелічіти. Роман Ілієнко. Неточну передачу віддає Фролов. Одразу на Олександра Бугая. Бугай 2-0. Поки що в цьому матчі забиває лише Олександр Бугай. І знову Бугай, цього разу вище воріт. Стандарт для ZpGroup. Леміш віддає передачу Олександр Бугай. Дуже хоче, щоб в першому таймі. Ось тут вже у Фелічіти може бути атака. 2-1 вихід. Давид Лисий не забиває в ближній кут, він не влучає. Який шанс. Юрій Павлов. Його спроба. Лисий на хінтаймі створюють перевагу для ZpGroup. Спроба від Синенка. Буде кутовий. Тому тут насправді часу на якусь розкачку і немає. Дуже сильні суперники у вищій лізі. І в кожному поєдинку буде дуже і дуже нелегко. Сальник. Для цих хлопців це неймовірний досвід зіграти проти ZpGroup. І м'яч таки опиняється у воротах. Там не без рикошету, не без долі везіння. Ну і 3-0. Востаннє, коли команди грають.
Бугай. Бугай лишається з м'ячем. Фролов не забиває. Круглов, хороший сейв. Бугай здалеку пробиває, не зумів. Тут Круглов. Може бути контратака. Рибін, Рибін, вихід віч-на-віч. Рибін забиває Олег Рибін. Рахунок стає 3-1. А відзначається Felicita таки в цьому матчі. Олег Рибін. Круглов. Пішов на чужу половину, Круглов пробиває. Сальник двічі зробив це Фролов. І віддає на Гая. Гай не забиває. Бугай теж не забиває. Тут подріз. Отримав.